Ти коли-небудь відчував, що автор не навчає зверху, а говорить всередині болю, захисту і любові? Саме з такого настрою і починається друге послання до Коринтян, яке ми сьогодні і будемо розглядати. Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Друге послання до Коринтянам. Але сьогодні розглядаємо не цитату, а поговоримо за вступ, за саме послання, за його сенс. Це послання не підручники, не богословський конспект, як декому може здаватися. Це лист людини, яка захищає істину, церкву і водночас захищає себе, своє серце. Тут немає спокійного тону, тут напруга, біль, аргументи, виправдання і дуже багато чесності. Коринт – велике портове місто Римської імперії. Багате, гучне, стратегічно важливе, але разом з тим морально розбещене. Коринт був відомий розпустою, культом насолоди, силою грошей і статусу. Навіть у грецькій мові слово «жити по-коринфськи» означало жити без обмежень. Саме тут виникла церква, яка постійно жила між Євангелієм і доволі відчутним тиском культури. Перше послання до Коринтян вже було жорстким, це за перше ми говоримо, а тут про друге. Автор послання прямо викривав гріх, хаос у зібраннях, духовну гордість і перекручення віри. Після цього частина церкви покаялася, але частина пішла в опір. З'явилися так звані вчителі, які підривали авторитет апостола, звинувачили його у слабкості, непослідовності, навіть у нещирості. І ось друге послання. Воно написане після болісного конфлікту. Тут автор уже не просто навчає, він пояснює, чому має право говорити, чому слабкість не є поразкою, чому страждання не заперечує Божого покликання і чому справжня духовна сила виглядає зовсім не так, як її уявляє світський світ. Послання постійно повертається до однієї думки. Бог діє не через показну силу, а через вірність, витривалість і правду. Тут багато особистих переживань, згадок про страх, переслідування, внутрішню боротьбу. Але саме це робить послання живим і переконливим. Він не віддалений від реальності, апостол Павло автор. І ось важлива річ, це послання зрозуміло навіть тим, хто далекий від церкви, бо воно про довіру, зраду, захист, правду, лідерство без маніпуляцій, віру, яка проходить через тиск, а не ховається від нього. Попереду буде багато непростих тем, але саме вони дають повну картину того, якою є справжня християнська віра. Не глянцевою, не гламурною, а чесною. Пишіть ваші думки в коментах, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні уривки. І не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.